Усім привіт! Це Дорс чотири або три. Точно ще не знаю. Я купляю цей е, великий е, ліхтарик і все.
Го обміняємось. Я дам тобі маленький, який може світитися, навіть коли він у тебе не у основному слоті, коли ти щось інше береш, а ти мені великий. Добре?
А який у тебе, покажи.
Ось такий. Обміняємось.
Окей.
Дякую. Ми тут е, вибрали кілька цих, щоб е, ми могли вам показати, як ми отримуємо їх.
Модів. Ми тут будемо ачівки отримувати.
Так. Ми
Можливо, точно не знаю, можливо, як у попередньому відео. А можливо, і ніяк.
Це відео туторіал, як отримати досягнення. Перше.
Е, повтори, будь ласка.
Е, Перше, це в нас найлегші два досягнення. Розповідаю, як їх отримати.
О, я знаю найлегше зайти у гру Дорс.
А?
Я знаю найлегше зайти у гру Дорс.
Ні, ще е, на- е, є досягнення, окрім цього, теж
Ні, я просто кажу, що воно легке.
так. Й це найлегше.
А спробуй мене знайти. Я знаю ничку одну побачив. Ай, коли я у воді, я типу пити хочу.
Ні.
А чого у мене було дві крапельки?
Типу ти мокрий.
А, я думав, типу, я пити хочу.
Що там?
У мене два нових е, предмети. Там е, запальничка і. Так. Запальничка і ця лампа, яка кидається.
А, зрозуміло. Ну що ж, ці най... два найлегші досягнення.
Давай, давай, розкази.
Це треба вам зайти у групу, підпис групу з- роз... розробників Дорсу і підписатися на неї. На неї. І ви зможете отримати досягнення і отримати е, додатково одне відродження. І потім е, у грі використовуєте його і отримуєте досягнення за відродження. І все. Все.
Почекай, я тут лутаюсь у попередній кімнаті.
А, добре.
Подивимось. А, ні, це просто оновлення ось тут додали.
Що це?
Що там?
Та в мене був скріч, я думав, то у тебе, а це у мене. І він мене вкусив.
Буває. У мене все добре.
Це теж скріч.
А, в мене, в мене, в мене, в мене, в мене, в мене. В мене.
Почекай, я йду.
Хто мене вдарив?
Е, Здається, оця
Вагонетка. Будь обережний, вона може ще вдарити.
бойова вагонетка.
Як з'ясувалося, вона ще може битися. Тут навіть у цій грі може битися вагонетка.
Круто.
Тут все б'ється. Ніколи, ніколи ти не можеш пожити у спокої. Навіть якщо ти довго засиджуєшся у одній кімнаті, з'являється темрява. Ліхтарі ламаються й, й кімната стає темною, а потім скріч кусає тебе. І ти потім помираєш від нього.
Ну окей, зараз давай яку-небудь одну ачівку отримаємо. Ти бачиш гіглів тут?
Ні. А, ой, ось тут ні, нема.
У мене немає ачівки, щоб допомогти тобі, наприклад.
Зрозуміло.
Від гігла. Давай пошукаємо гігла і закінчимо відео, бо в мене мало відсотків.
Добре. Дойдемо до Гігла. Можеш зупинити трохи зйомку. Запис. Запис. За цього.
Нуль гіглів. Хоча є один. Іди сюди, тут гігл, здається. Ні, тут гігла нема. Це не гігл, мені здалося.
Opening the door.
Світло, да буде світло.
Бачиш гіглів?
Ні. Жодного.
І я ні.
Ти не бачиш теж, зрозуміло. Не дивись, не дивись, не дивись очі. Ще очі.
Мене убив Скріч. Окей.
Що ж?
Ачівок не отримали, досягнень не отримали, шахти не пройшли. До побачення.